Мені приїхала бульбинка алоказії. Зараз будемо їх садити. Так, ну що ж, засипаємо в контейнер наш розпрекрасний мох сфагнум. Насипали. Тепер ми його маємо зволожити гарно. Та робимо ямки, щоб поставити туди наші бульбочки. Гострим кінцем ставимо вниз, щоб оці от зелені паростки росли вверх. Самі паростки мають трошки виглядати з-під моху. Ну все, ось одна алоказія, друга — це є Регал Шнидлс. І ось тут третя. Тут вони дуже гарні, це є Регал Шнидлс, вона виростає неймовірно красивою. Тому нам це потрібно поставити в тепле місце та час від часу зволожувати та давати провітритися. Треба ставити мінімум 25 градусів, а інакше все згниє. У мене це місце підвіконник, бо тому що біля нього є батарея.